Vidiscope. Пані та панове, сьогодні вівторок, прекрасний день і час для того, щоб поспілкуватися про німецький футбол. Олександр Панчук напроти мене. Будемо спілкуватися ми дійсно про події, які відбувалися в Німеччині не лише в чемпіонаті і в Кубку, тим більше, що цей тиждень видався як ніколи нетипово німецьким, тому що багатим на шкандалі.
Так, відразу кілька у нас футболістів взяли участь у інцидентах, які пов'язані з бійками. І варто почати з Еміра Спахіча, який у матчі чвертьфіналу Байер-Баварія. Дуже важкий був матч, і дуже нудний був матч, і 0-0 зіграли 120 хвилин команди. І, як писали деякі журналісти, серія пенальті склалась так само скучно, як і весь матч, тому що перший же незабитий удар був у Байера. Ну, Емір Спахіч був травмований під час цієї гри і був замінений тренером наприкінці. І відбулася у нього бійка зі стюардами стадіону Байарена. Не хотіли, там якісь проблеми були з його друзями, які прийшли на цей матч.
Він хотів всю боснійську діаспору, видно, завести на стадіон безкоштовно.
Мабуть. І це відео з'явилось у мережі з цією бійкою, воно є, можна знайти. І, власне, він, да, досить такий травмований, впевнений хлопець в собі.
Як там Спахіч виглядав? Нормально?
Ну, хотіли якби розпочати на нього справу кримінальну, але якось це клуб трошки зам'яв, але
Але попросив.
прийняли рішення розторгнути контракт, до кінця якого залишалось рік. Ну і Емір Спахіч зараз буде шукати собі нове місце роботи цього літа. І я думаю, він буде, ну, таким привабливим футболістом для багатьох команд, насправді, навіть в Європі, тому що, в принципі, сезон у нього нестабільний, але на досить пристойному рівні він провів матчі і в Лізі чемпіонів, і в Бундеслізі. Були багато дискваліфікацій в нього, час від часу якісь мікротравми, але врешті-решт це гравець такого хорошого європейського рівня, і тому його будуть хотіти взяти до себе клуби.
Ну, зрештою, тільки в контракті, я думаю, треба прописати, що, мовляв, так обережно і ніяких друзів і родичів на стадіоні.
Обережно. Так, з Боснії.
Хочу нагадати нашим глядачам, що у нас є чат в Ютубі, ви можете там не тільки дивитися трансляцію, так і ставити свої питання до Олександра Панчука. Нагадаю, він оглядає німецький футбол на MatchDay.ua і, власне, хотілося б в цьому контексті тоді вже твої думки взагалі про чвертьфінал Кубка Німеччини. Там, ну, як на мене, просто для тих, хто любить трилери, то що не матч, то подарунок.
Боруссія з Хофенхаймом Дортмундська дуже довго боролася, там 2-2 закінчився основний рахунок матчу, і вдалося добути перемогу лише в компенсований час. Там неймовірний м'яч забив Себастьян Кьоль, просто як так сфера лягла на ногу, незрозуміло. Але Боруссія пройшла з горем пополам Хофенхайм і потрапила в півфіналі на Баварію. Буде знову ж таки цікавий матч, але, ну, всі чекають цікавого матчу. А по факту, мабуть, отримаємо те саме, ту перемогу Баварії, яка повинна бути.
Як сильніша команда повинна обіграти більш слабку.
Ну, про Баварію, я думаю, у нас буде ще нагода поговорити, так, але в контексті хотів би тебе спитати про Армінію Білефельд, так, команда третьої ліги. Так, вони там в накаті, це без питань, вони нікого не помічають, третій лізі, видно, що команда дзвенить, бринить і рветься. Але ось Мюнхен-Гладбах знесли.
В минулому сезоні Армінія Білефельд вилетіла з другої бундесліги через перехідні матчі. Тоді Дармштадт, вони перемогли на виїзді 3-1 Дармштадт, а в матчі вдома програли 4-2 в додатковий час. І це була фантастика. Один з найкращих матчів, які я бачив в своєму житті. І та Армінія виглядала, да, жахливо, тому що команда дійсно валилась в третій дивізіон. І сьогодні якимось неймовірним чином
Реінкарнація.
ці хлопці збираються, от, да, коли команда просто збирається і робить один матч. Вони розуміли, що це матч для них цього сезону проти Гладбаха, і вийшли і зробили дійсно неможливе. Тому, ну, можливо, десь була недооцінка суперника з боку Фавра, десь якась розслабленість перед грою проти Борусії в чемпіонаті. Він десь це розумів, і тому це вилилось в результат. Але так, сенсація неймовірна, і дуже приємно, що такі дива досі в футболі трапляються.
Ну і, власне, про їхні шанси у протистоянні з Вольфсбургом поки що говорити не будемо. Я думаю, що прийде час. Тут вже краще б згадати про Баварію і грати цього тижня Лігу чемпіонів. Так, ти тут розкажеш, що вони Борусію будуть знищувати, але я, чесно кажучи, зараз не впевнений, що вони легко з Порту розберуться.
Ну, розберуться, але нелегко. Ось це точно можна сказати. Ну, в принципі, Баварія – це команда, яка не може собі дозволити вилетіти від Порту, і дуже важко уявити, який збіг обставин повинен скластись для того, щоб таке стало можливим. В турі, 28-му турі чемпіонату Німеччини Хосеп Гвардіола лише 15 гравців заявив на матч проти франкфуртського Айнтрахту, через те, що в нього реально багато травмованих. І в нього на лаві запасних сиділо лише 4 футболіста, включно з Мануелем Нойером. І, власне, ті, що й сиділи, ті вийшли потім на поле. Там, здається, Роде був, Бадштубер і ще хтось. І те, як вони легко при цьому знищили просто франкфуртський Айнтрахт, ніби його й не було. Купа разів м'яч потрапляв в каркас воріт. Роберт Левандовський прекрасний гол забив. І взагалі, ну, робили мюнхенці все, що хотіли. І це говорить про неймовірний просто запас ось цієї потужності і сили. І коли говорили, що команда в першому колі грає не на всю потужність, так, це сьогодні проявляється, коли в неї реально багато кадрових проблем, і вона продовжує знищувати команди з вищої половини таблиці Бундесліги, такі як Айнтрахт. Ну і тобто це говорить про те, що і перед матчем з Порту Гвардіола обов'язково щось придумає, і навіть без Ар'єна Роббена, якого не буде, і без Давіда Алаби можна буде боротися з Порту. Хоча, звісно, суперник сильніший за Шахтар, це очевидно.
І навіть, можливо, сильніший за леверкузенський Байер.
Так, мабуть, сильніший за леверкузенський Байер, тому що команда, ну, класна, португальська.
Але все одно клас гравців, особливо в двохматчевій дуелі, повинен сказатись на результаті остаточному.
Ну, власне, там в Німеччині ще хотілося звернути увагу наших глядачів на те, що загострюється жорстоко боротьба за виживання. Там Штутгарт подає прикмети життя, серія обірвалася, зараз ось іще одна перемога. І така, знаєте, достатньо вольова, на останній хвилині в меншості вони забили, так, для того, щоб врятуватися.
В меншості
Там 91 плюс 2.
Даніель Гінчик зробив неможливе. Ну, Хуб Стевенс, мабуть, сказати варто про нього, тому що якщо він вдруге врятує Штутгарт прямо з самого дна, цій людині варто буде ставити пам'ятник біля Mercedes-Benz Арени і, мабуть, не з бронзи, а з золота. Команда вже другий, ну, в минулому році в них було три тренера, там Лабадія, Шнайдер і Стевенс працював знову ж таки. В цьому сезоні працював Армін Фе і знову Стевенса запросили рятувати команду.
Пожежник такий.
Штатний, <laughs> позаштатний.
Позаштатний.
І, ну, Хуб Стевенс довго Штутгарт не міг знайти, як набрати очки. Але в матчі проти Вердера чомусь особисто я вважав ще до гри, що Штутгарт переможе. Голодні дуже футболісти. Дивлячись на те, як Скрипник говорить про те, що ну, ми вже задачу виконали, ми не вилетимо, Ліга Європи нам не світить, ми собі спокійно дограємо сезон. Це говорить про те, що десь мотивація команди не знаходиться на необхідному рівні. І з іншого боку, Штутгарт, який розуміє, що він бореться за своє життя, він зубами ледь не готовий виривати цю перемогу. І по грі ми побачили, що десь класу не вистачає футболістам Штутгарта, тому що дійсно пропускали трошки неправильні м'ячі від Вердера, але врешті-решт зуміли довести своє, забити цей вирішальний гол і здобути неймовірно важливі 3 бали для подальшої боротьби.
Ну, власне, там від Скрипника я трошки іншу риторику чув. Від Скрипника і Айхіна, вони там взагалі дуетом виступили, вони там ледве не співали разом. І ще що от, як так, типу, наші гравці постійно на кожному там повороті розказують, що от, ми хочемо в Лігу Європи, ми хочемо в Лігу Європи, ми будемо боротися за Лігу Європи, а на полі ми цього не бачимо. В чому прикол? От таке от, знаєш, питання не риторичне.
І головні конкуренти за Лігу Європи – це Аугсбург і Шальке. 3 матчі поспіль не виграють обидва. Тобто це, ну, бери очки і вигравай, і йди в Лігу Європи. Тобто скільки можна чекати осічок суперників. А Вердер сам поступається, вже сам давно не вигравав. І, типу,
Минулого туру не змогли забити, зараз забили два, пропустили три. Але дуже, думаю, цікаво має бути матч з Гамбургом. Тут все ж таки за будь-яких обставин, де б команди не знаходилися, на якому місці в турнірній таблиці, але тут якраз от те, що називається поєдинок за гамбурзьким рахунком.
це дуже велике дербі по німецьким міркам, мабуть, друге після Шальке Боруссія Дортмунд, після руського дербі. І Гамбург просто жахливий. Просто це хочеться дивитися на команду і плакати.
Але, знаєш, на такі матчі навіть і мертві встають і виходять на поле і рубаються там кістка в кістку.
Ну, розглянемо ситуацію в контексті матчу проти Вольфсбурга, який пройшов в цьому турі. Гамбург показав, як футболісти просто халатно відносяться до виживання клубу. Немає гравців, яким важлива емблема на серці, умовно кажучи, і які готові віддавати всього себе. Єдиний, хто дійсно класно провів матч і тягнув за собою команду, це був Івіца Оліч, колишній гравець Вольфсбурга. Можливо, він ще був мотивований тим, що проти своєї колишньої команди грає. Можливо, він розумів десь, що згідно з його контрактом Гамбург заплатив 100 тисяч окремо євро Вольфсбургу за цю гру проти Вольфсбурга. І він розумів, що за нього заплатили 100 тисяч за один матч, він повинен щось робити. Ну, власне, він два удари наніс, по 50 тисяч євро, як там жартують журналісти, два удари. І все, на цьому закінчилось. Врешті абсолютний хаос, нерозуміння справи. Петр Кнебель. Ну, я не розумію, як можна запросити цю людину. В принципі, його минуле тренерське дуже туманне і невідоме, і досвід, який він має, ну, нікому не зрозумілий. Чому саме він повинен рятувати Гамбург? І він знаходиться під нереальним тиском, тому що він цілком можливо стане першим тренером в історії Гамбурга, з яким команда залишить Бундеслігу. І він на все, ну, в історії впише своє ім'я просто, да, чорна така пляма на його біографії, хоча він, по суті, не винний в тому, що відбувається.
Хоча, ну, знаючи стосунки, знаєш, між клубами, то думаю, що йому навіть це пробачать, якщо вони в Бремені виграють у Вердера.
Вони виграли в першому матчі.
Так.
В Гамбурзі
Але то було ще з Дутом, і то було в Гамбурзі.
так, і, да, але в Бремені, ну, мінімальний шанс, що Гамбург зможе заробити очки. Це говорить, ну, не просто про якісь там психологічні штучки, а от саме по грі команди Гамбурга немає підстав претендувати на якісь бали. Плюс в перерві матчу проти Вольфсбурга стався інцидент в роздягальці, два швейцарці, Джуру і Бехрамі, побились між собою, там конфлікт дуже серйозний виник.
Ну, Бахрамі такий швейцарець, такий, ну, є германо-швейцарці, є франко-швейцарці, є італо-швейцарці, є ретороманці. От Бахрамі до когось з них віднести мені важко.
Ну, людина грала в Італії, розумієте, людина грала в Наполі, боролася за чемпіонство, там, здається, кубок, да, він виграв з Наполі в минулому сезоні.
Албано-швейцарці.
І тут все. Він приходить до команди, яка на останньому місці чемпіонату Німеччини, і мені здається, що він просто в шоці від того, що відбувається в такому легендарному клубі. Ну і, власне, на цій підставі вже і конфлікти виникають з партнерами по команді. І це говорить про те, що в команді, ну, абсолютний безлад, лебідь, щука, рак, тягнуть кожен в свій бік, намагаються виторгувати свої контракти на літо, вже футболісти починають шукати собі місця. Рафаель ван дер Варт говорить про американську лігу МЛС. І, ну, Рафаель ван дер Варт, да, людина, яку в Гамбурзі обожнюють, яку там мабуть, не моляться.
Іконізували.
Да. Дуже чекали його повернення, а він так сьогодні кидає, грубо кажучи, свою команду.
Наші глядачі повертають нас до теми Баварії. Алаба вже повертається. От одне із питань, яке стосується лідера.
Ні, ні. На матчах 1/4 фіналу Ліги чемпіонів проти Порту Давіда Алаби, ну, не повинно бути, як мінімум, тому що там говорили про 8 тижнів.
А це було не 8 тижнів тому, це було буквально 3 тижні тому. Тому на фінал теорії може повернутися Алаба, тобто до того періоду. А фінал у нас аж 5 червня, здається. Тобто ось тоді буде готовий Алаба. Можливо, до кубкового фіналу Німеччини.
Якщо Баварія дойде ще до нього.
Ну, звісно, це абсолютна теорія, чисто жодних прогнозів.
Чи є у Баварії позиції, які варто було б підсилити, і які позиції, приклади по гравцях ти міг би навести? Це знову ж таки питання з інтернету, можете продовжити в тому ж дусі.
Ну, правий фланг захисту кидається в очі. Ну, якщо уявити Баварію в бездоганному своєму складі, да, уявити, що всі здорові і всі живі, то команда суперзірок. На кожній позиції суперзірка. І на цьому всьому фоні виділяється Рафіня, який десь, можливо, трошки не має такого статусу, як решта футболістів. Але це чисто за статусом. За ігровими своїми показниками Рафіня супер, супер класний футболіст, і я не розумію, чому на чемпіонаті світу Сколарі не використовував його, а використовував там інших
Рафінья красунчик. Зате є відповідь, чому він мав би його використовувати.
правих захисників.
1-7. Тут уже...
Так. Вот. А в принципі, центр захисту укомплектований, да, ми знаємо, там 4 футболіста є: Боатенг, Данте, Бадштубер, Бенатія. До речі, Бенатія називають одним з найкращих футболістів цього сезону у Баварії. Якби дуже класне придбання, і от зараз травмувався футболіст, на жаль, в матчі проти Леверкузена не зможе допомогти в Лізі чемпіонів в своїй команді. Врешті-решт, ну, дуже складно сказати, хто потрібен цій Баварії. Можливо, якщо когось продадуть цього літа, там мадридський Реал, там, чи в англійську прем'єр-лігу хтось захоче поїхати грати, тоді варто буде говорити про підсилення. Але Баварія – це команда, яка може, в принципі, витратити 100 мільйонів на футболістів, які їм просто хочеться купити, тому що в них ці гроші є.
Ну, власне, ти згадував про 15 футболістів, так, які були в матчі в заявці на попередню гру в чемпіонаті. В цьому контексті, ну, не знаю, для так, ну, якось відчувається все ж таки якийсь кадровий брак. Лава, виявляється, не така глибока, одна травма, там дві травми, три травми, там дискваліфікація, все, і якби, і ось уже
Ну, просто ніхто не очікував, що стільки проблем навалиться на Баварію водночас і в найважливіший момент сезону, в квітні місяці, коли вирішується доля титулів.
водночас.
Саме в цей період. І ключові футболісти випали. Футболісти основного складу, тобто Робен, Рібері, Алаба, знову ж таки, Бенатія. Ну, це неможливо було передбачити. А мати, ну, 6 захисників центральних, ну, це трішки, ну, неправильно, мабуть, топ рівня. Для того, щоб маринувати там трьох і грати в три.
Як ти ставишся до чуток про те, що Хумельса сватають в МЮ, і яка взагалі ймовірність цього трансферу? Ну, не обов'язково, що він може прийти в МЮ, от Хумельс, про ісход Хумельса.
Матса Хуммельса дуже довго сватали в Барселону, і він сам відмовився від цього трансфера, говорячи про те, що він хоче грати за Боруссію Дортмунд.
Можливо, цей сезон якби змінить його погляди через те, що він розуміє, що можна ще десь пограти в Англії, Борусія вже не та, і так далі, і так далі. Ну, все буде залежати від рішення футболіста, як на мене. Тут Мац досить такий приближений гравець до Борусії, він в 20 років вже грав в основному складі. Ще коли Клоп прийшов в 2008-2009 сезон, тоді вони вже з Суботічем були парою центральних захисників, і тому для цієї людини клуб – це все. Ну, в теорії можливо, якщо запропонують шалені гроші, а в МЮ можуть запропонувати шалені гроші.
Ну, там їх неміряно.
Але уявити його в МЮ, ну, я б не сказав, що це буде супер такий класний трансфер.
І так ми анонсували, між іншим, так, протистояння двох Борусій. Поговорити про це ще, якби в контексті того, що згадали про Хуммельса, що ти можеш сказати про ось минулий поєдинок.
Наскільки класна команда в Люсьєна Фавра. Всі дивуються від туру до туру, тут Баварію, тут Борусію обіграли. І основний футболіст, на якого робиться ставка в атаці, це Патрік Херман. У Борусії Дортмунд це Марко Ройс. І багато хто чекав дуелі саме між цими двома футболістами. Марко отримав мікротравму з Дортмунду, і, власне, ми побачили бенефіс Патріка Хермана, який просто пробіг як танк 70 метрів з м'ячем. Невен Суботіч виглядав старим дідусем на його фоні, і це зробило другий м'яч. А другий м'яч, в принципі, поховав цей Дортмунд. Тому що без Ройса в атаці Сіндзі Кагава стільки помилок допускав, скільки він не влучав по воротам, це просто жах. Зрештою, грамотно організована команда побила команду, яка дезорганізована. І Дортмундська Борусія, ну, лише підтверджує, да, те, що сезон провалений. В принципі, і претендувати на щось вже не варто точно. А Фавр це, ну, дивує, кожного разу дивує, і не дивлячись на програш Армінії, команда заслуговує свого місця в груповому етапі Лізі чемпіонів наступний сезон. І я впевнений, що вони більш ніж достойно представлять там Німеччину. Ну, говорити не можна, як саме, тому що там, по-моєму, якщо попадають Байер, Вольфсбург і Борусія, то Борусія і Вольфсбург будуть в четвертій корзині сіяних. Тобто буде суперпотужна група, як в Гладбаха, так і в Вольфсбурга, через те, що в них рейтинг європейський трошки низький. І буде в Лізі чемпіонів йому важко. Але склад суперовий, і літом, можливо, навіть йому дадуть гроші, яких він вже давно не бачив, для підсилення команди, тому що він завжди лише продає. Ну, минулого сезону трішки купив, там і голкіпера, і Азара молодшого вони придбали. Тому варто чекати підсилення влітку і варто сподіватися на цю Гладбах, тому що команда неймовірно приємна. От дійсно, коли ми бачимо цей прогрес від сезону до сезону, не дивлячись на втрати лідерів, коли там і продавали Данте, і продавали Ройса, але все одно сьогодні Гладбах третій.
Ну, дай Бог, дай Бог їм, якби так, протриматися до завершення чемпіонату, як мінімум, в трійці. Певно, останнє питання. Три, на твою думку, лідера Борусії Дортмунд у цьому сезоні.
Борусії Дортмунд.
Ну, не рахуючи Клопа.
Клоп точно не лідер, або як мінімум в трійку не війде, тому що від нього багато чого залежало, і він багато чому підвів команду. Ну, Марко Ройс номер один, очевидно, тягне на своїх плечах. Номер два, мабуть, буде габонець П'єр Емерік Обамеянг, який своїми голами, в принципі, заробив багато очок для Дортмунда. А на третьому місці, ну, можливо, це буде Мац Хуммельс, можливо, Ілкай Гюндоган. Ось ці футболісти, які в рівній мірі хоча б намагаються підтримувати рівень команди, в той час як решта просто не відповідають йому. І от, ну, я би навіть проголосував за Ілкая Гюндогана, тому що Мац занадто багато результативних помилок допустив у цьому сезоні, і через нього Боруссія втратила багато балів.
Ну що ж, це був Олександр Панчук. Спілкувалися ми про німецький футбол. Він був сьогодні у футбольці збірної Німеччини, але без прізвища на спині. Кому мало було футболу, будемо сьогодні спілкуватися ще про британський футбол, але це буде трошки згодом, орієнтовно 17:00. Чекаємо у цій студії Василя Обараза. Так що готуйте свої запитання вже до нього. Дякуємо Сашкові і думаю, що нам буде про що поговорити за тиждень.
Дякую.
Vidiscope. Спортивне відео.